Дайте якийсь мікрофон, бо йде запис.
Звернення.
Мікрофон, будь ласка.
Я думаю, що в мене такий голос, що почують.
Дайте мікрофон, йде запис.
Богдан.
Вон дає.
Андрій. Раз. Отже, пропонується звернення депутатського корпусу у зв'язку з останніми подіями, які відбуваються у місті Трускавці навколо міської лікарні, навколо звільнення, на мою думку, незаконне звільнення головного лікаря. Пропонується звернення Трускавецької міської ради до Трускавецького міського суду Львівської області та до міського голови Трускавця Козира Руслана Ярославовича. Отже, у провадженні Трускавецького міського суду Львівської області перебуває справа за заявою Кульчинського Андрія Богдановича про поновлення на роботі. Розпорядження міського голови номер 483-р від 23.12.14 року про звільнення головного лікаря КП Трускавецька міська лікарня Кульчинського Андрія Богдановича звільнено 31.12.14 року у зв'язку з закінченням терміну дії контракту. Трускавецька міська рада є стороною контракту з керівником комунального підприємства, що належить до комунальної власності Трускавецької міської ради. Згідно частини 1 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, міська рада проводить свою роботу сесійно. Сесія складається з пленарних засідань, а також засідань постійних комісій ради. Вказане звернення прийнято Трускавецькою міською радою на пленарному засіданні 47-ї сесії Трускавецької міської ради та є офіційною позицією Трускавецької міської ради як сторони у справі за заявою Кульчинського Андрія Богдановича про поновлення на роботі. Трускавецька міська рада вважає таке звільнення незаконним, оскільки воно суперечить вимогам чинного законодавства. З огляду на наступне. Відповідно до статті 16 Закону України про внесення змін про основи законодавства України про охорону здоров'я, призначення на посаду та звільнення з посади керівника закладу охорони здоров'я здійснюється відповідно до законодавства. Відповідно до Закону України про внесення змін до статті 16 основи законодавства України про охорону здоров'я щодо строків укладення контрактів з керівником державних комунальних закладів охорони здоров'я, керівники державних комунальних закладів охорони здоров'я призначаються на посаду шляхом укладення з ними контракту строком від 3 до 5 років. Відповідно до пункту 1 частини 2 Прикінцеві положень цього ж закону, цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. Офіційне опублікування закону відбулося 17.12.13 року в газеті «Голос України». Відтак, датою набрання чинності Закону України про внесення змін до статті 16 основи законодавства України про охорону здоров'я щодо строків укладення контрактів з керівником державних комунальних закладів охорони здоров'я є 18.12.13 року.
Пунктом 2 частини 2 Прикінцеві положення Закону України про внесення змін до статті 16 Основ законодавства України про охорону здоров'я щодо строків укладення контрактів з керівниками державних комунальних закладів охорони здоров'я встановлено, що контракти з керівниками державних комунальних закладів охорони здоров'я, що були укладені до дня набрання чинності цим законом, діють до закінчення строку їх дії. Таким чином, контракт між Кульчинським та Трускавецькою міською радою від 01.01.2012 року, укладений строком на один рік та продовжений додатковою угодою строком ще на один рік, діяв до закінчення строку його дії до 13.12.2013 року. На момент видання розпорядження міського голови номер 464 від 31.12.2013 року про продовження дії контракту, укладеного між Трускавецькою міською радою та Кульчинським на здійснення керівництва КП «Трускавецька міська лікарня» терміном по 31.12.14 була чинна нова редакція Закону України «Основи законодавства України про охорону здоров'я», яка встановлювала, що керівники державних комунальних закладів охорони здоров'я призначаються на посаду шляхом укладення з них контрактом строку від 3 до 5 років. Таким чином, наведена вища норма закону вимагає укладення з керівником комунального закладу охорони здоров'я контракту з визначенням строку його дії від 3 до 5 років. Під час переукладення контракту міським головою порушені вимоги частини 9 статті 16 Основ законодавства про охорону здоров'я та пункту 2 частини 1 статті 23 Кодексу законів про працю України мінімальний строк укладення з ним трудового договору. Відповідно до частини 2 статті 19 Конституції, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Враховуючи викладене вище, вважаємо за необхідне поновити Кульчинського Андрія Богдановича на посаді керівника, головного лікаря комунального підприємства «Трускавецька міська лікарня» з 01.01.15 року. Пропонується саме таке звернення. Вибачте, що воно довге, але там мусило бути юридичне обґрунтування. Так само пропоную провести голосування за підтримку такого звернення у поіменному режимі і у випадку, якщо набереться понад 24 голоса, вважати його депутатським запитом від Трускавецької міської ради. Дякую.
А на сьогоднішній день у нас що, існує підміна понять і заміна судової системи, чи що?
Можна я дам пояснення?
Ні, ні, зараз, хвильку. Ні? Ну, а на вашу думку, там є трактування.
На мою думку, ви маєте поставити його на голосування.
У нас є трактування закону на сьогоднішній день. І це питання виходить за межі компетенції депутатів сьогодні, призначення керівників комунальних підприємств. Шановний пане юрист, прошу,
А ми не призначаємо і не звільняємо керівника.
І крім того, хочу зазначити, що згідно статті 70 регламенту чітко передбачено, що таке є депутатське звернення.
прошу, прошу, юристу слово.
Це викладено в письмовій формі вимога депутата міської ради з питань, пов'язаних з його депутатською діяльністю.
До місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування та їх посадових осіб, а також керівників правоохоронних та контролюючих органів підприємств, установ та організацій незалежно від форми власності, розташованих на території відповідної ради, здійснити певні дії, вжити заходів чи дати офіційне роз'яснення з питань, віднесених до їхньої компетенції. Місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування та їх посадові особи, а також керівники правоохоронних та контролюючих органів підприємств, установ та організацій незалежно від форми власності, розташованих на території відповідної ради, до яких звернувся депутат міської ради, зобов'язані у 10-денний строк розглянути порушене ним питання та надати йому відповідь, а за потреби додаткового вивчення чи перевірки дати йому відповідь не пізніше як у місячний строк. В зв'язку з цим дане депутатське звернення буде розглянуте виконавчими органами Трускавецької міської ради у визначений регламентом строк. Щодо депутатського запиту, то хочу зазначити, що знову ж є стаття відповідно 71 регламенту, де передбачено, якщо запит подано пізніше, ніж за 10 днів до початку сесії або безпосередньо на пленарному засіданні Ради, він підлягає включенню до порядку денного наступної сесії Ради. Тобто в даному випадку немає підстав розглядати ні звернення по даному питанню, ні відповідно депутатський запит можна розглянути, але питання буде включено.
А я не прошу його включати до порядку денного.
Далі.
Я прошу,
Будь-якого рішення приймати з даного питання не можна згідно регламенту.
Далі. На сьогоднішній день йде судовий розгляд даного питання.
пане Олеже, я не вимагаю, я не вимагаю, я не вимагаю,
І якщо буде рішення суду, тоді можна щось трактувати. І сьогодні не треба підміняти питання.
не треба мені. Я не вимагаю розгляду цього питання. Будьте уважні, як каже отець, будьте уважні. Оскільки запит це є підтриманий радою документ, а у нас є ще з попереднього скликання роз'яснення, що таке підтриманий радою. Це підтриманий більшістю від загального складу ради, голосами депутатів. Я просто прошу поставити на голосування, щоб визначити, підтриманий він радою чи не підтриманий. А його розгляд і реагування на нього відбудеться, звичайно, відповідно до чинного законодавства. Тому, будь ласка, поставте на голосування. І як депутат я звертаюся з пропозицією провести це голосування по іменному режимі.
Я перепрошую.
Чи ви боїтеся такого звернення?
Прошу.
Я не розумію.
Я хочу зазначити, що пан депутат Процишин
Послухайте.
Я вибачаюся, а кому хто дає дозвіл?
кожного разу зазначає.
Я даю дозвіл.
А він питався за дозвіл?
Я даю дозвіл.
Ми маємо
Головуючий дає дозвіл. Шановний пане депутат, читайте регламент, пан Процишин його сам складав.
Читайте регламент.
Руслане Ярославович,
Якщо ви відміняєте сьогодні питання судової системи і таким чином тиснете,
ви чи чогось?
Ви що
Громаду голос.
Ви чи щось за щось переймаєтеся, чи боїтеся чогось?
Руслан Ярославович, будь-хто, хто отримує голос, має рада надати право і все.
Прошу, є сьогодні роз'яснення юридичне.
Як не сьогодні?
Є, прошу.
Будь-хто виступаючий має рада дати добро.
Сьогодні є роз'яснення. Чого ви боїтеся? Прошу.
Хочу сказати, що в даному випадку депутат підміняє два види депутатського реагування, тобто запит і звернення. Зачитуючи, він зазначає, що це звернення, однак зараз, даючи пояснення, зазначає, що запит. Згідно регламенту і закону України про місцеве самоврядування, звернення не підлягає голосуванню. Депутатський запит підлягає згідно частини 13, згідно пункту 13 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, де вказано розгляд запитів депутата, прийняття рішень по запитах. В даному випадку це звернення і не потребує розгляду на сесії.
На сьогоднішній день.
Я у вашій присутності виправив запит на звернення на запит, написав виправленому вірі.
На сьогоднішній день іде судовий розгляд, в якому ви можете приймати участь. Сьогодні написані скарги в правоохоронні органи, порушено кримінальне провадження з цього приводу, буде дане роз'яснення. Будете мати коментар, правове рішення суду, будь ласка, можете розглядати це.
Руслан Ярославович, в чому суть проблеми?
Ще раз. Суть проблеми в тому, що не можна підміняти рішення суду.
Ви переживаєте, що депутати проголосують за це?
Я нічого не переживаю.
Ставте на голосування!
Ставте на голосування.
В чому проблема?
Я переживаю за те, щоб ви не порушували закон.
Запит.
І все.
Депутатський корпус вимагає поставити на голосування запит
Панове.
Чому ви позбавляєте права депутатів?
депутата. Будь ласка, поставте це.
Та, будь ласка, ви маєте право говорити, панове.
Ставте на голосування.
Ставте на голосування запит.
На сьогоднішній день це питання виключене і не відноситься до компетенції вашої про призначення керівників комунальних підприємств, панове.
Є депутатський запит, шановний.
Руслане Ярославовичу, я вважаю, що ви не є тою особою, яка може коментувати мою компетентність.
Ставте його на голосування.
А ви не є особою, яка може підміняти рішення суду, перепрошую.
Скажи Петру Євстаховичу, коли буде поіменне голосування, щоб він
Ну,
Розумієте?
писав, за що
один-один, їдемо далі. Ставте на
Далі.
голосують зверху на папірчик, бо оргвідділ просив.
голосування.
Є запит, ставте на голосування.
Ні, вот тут.
Який запит?
Петру Євстаховичу,
Депутата Процишина.
щоб писав, за що голосують зверху на карточці, поіменно.
На сьогоднішній день є коментар, панове.
Пане Кульчинський, почитайте закон України про
Є коментар.
обов'язки секретаря ради, веде сесію головуючий. Все.
Вам же пояснили.
Вам пояснив юрист. Я не юрист.
Юрист пояснив вам, панове.
Тут два юристи, хай Я вважаю, що цей депутатський запит є пряме, це моя особиста думка як депутата Трускавецької міської ради, є прямий тиск на суд. Тому що це моя думка.
Жодним чином.
Це ваша думка.
Правильно. І я її маю право так само, як маєте ви право, пане депутате, на цю думку.
Маєте.
Це я вважаю, що це є буде рішення суду, коли я сказав, будь-яке рішення суду ми зобов'язані виконувати. І все.
Руслан Аркадійович,
Поки немає рішення суду, значить...
в зв'язку з заявою юриста тепер під сумнів підпадають більшість рішень, які приймала Рада. Оскільки абсолютна більшість вносилася, це я можу сказати точно, ну більшість, але третина щонайменше з голосу, в тому числі з президії.
Ну, не більшість, але значна кількість.
Мені дивно, що тільки тепер пан юрист вивчив закон, і тільки тепер він наполягає на його виконанні. Тому я все-таки наполягаю на тому, щоб ставити на голосування раз, а наступне буде мій запит про створення тимчасової депутатської комісії для розслідування законності прийняття рішень Трускавецької міської ради.
Я абсолютно вас підтримую в цьому плані.
Внесення до порядку денного.
Абсолютно підтримую. Більше того скажу вам, що на більшості засідань сесій Трускавецької міської ради були присутні представники прокуратури. І вони могли з цього приводу вносити в тому числі і свої протести. Так що це є право.
А зараз я вимагаю ставити запит депутата Процишина на голосування, так як це каже закон.
Нас пояснили, як це каже закон. Тому прошу не порушувати. Якщо ми хочемо дотримуватися норми закону і регламенту, будь ласка, був коментар. Так. Панове, значить, записаний у нас пан Малащак, депутат, прошу.
Я так розумію, ви відмовляєтеся ставити на голосування.
Я дію згідно закону.
Так. Я зараз скажу офіційно. Я скажу офіційно.
Включіть мікрофон.
Доброго дня, шановна громада, слава Ісусу Христу!